Добрий день всім добрим людям. За проханням підписників я сьогодні трохи розкажу вам про акварельні олівці. У мене звичні акварельні олівці фірми Марко, двадцять чотири кольори. Це, ну, самий бюджетний варіант. Є ще Кохінор акварельні, ще є різні фірми, але це, ну, досить, скажімо так, бюджетний варіант. Чим відрізняються акварельні олівці від звичних олівців? Вони бувають різної м'якості, звичні олівці. Бувають м'які, бувають тверді. Коли купуєте, то обов'язково перевіряйте. Олівці повинні бути м'якими, бо твердими, ну, малювати незручно. Чим відрізняється? Дивіться, це простий, це акварельний. Простий не розмивається, а акварельний розчиняється як акварельна фарба. Ви малюєте звичайно як олівцями. От у мене намальований, да, тюльпанчик. Але це не для акварелі бумага. Повинна бути бумага для акварелі. Тоді, коли ви будете розмивати, у вас будуть такі гарні акварельні ефекти. Це не дуже для акварелі підходить, але можна і по такі, на такій бумазі малювати. І дивіться, я намалювала акварельними олівцями, а зараз у нас перетвориться на акварель цей малюнок. Бачите, як розмивається водичкою. Там, де нам потрібно, деякі місця можна не розмивати, а деякі місця можна розмити. Отак. Бачите? І зовсім інший ефект з'являється, ніж олівцями. Нібито акварелью намальовано. Все. Тепер висохне ця квіточка і буде ніби, ніби намальована акварелью. Все, це різниця між простими і акварельними олівцями. Як ними малювати, це ви вже, ну, в процесі будете бачити, де вам треба розмити, де не потрібно розмити. Якщо ви щільно будете накладати е, штрихи, то е, коли будете розмивати, воно буде яскравіше. Де отак легесенько, то буде такий прозорий ефект більш. Так? От дивіться, тут так, а, а тут яскравіше. Бачите, залежить від того, е, наскільки щільно ви накладете ці штрихи. Також можна, як щільно наклали, розтяжку зробити від темного до, до світлого. Також можна змішувати е, кольори. Можна по-мокрому малювати, ну, як потрібні отакі штрихи, бачите, по-мокрому. Вони дуже гарно, яскраво малюють. І потім можна їх отак розмити. Це залежить від того, що ви малюєте, які ви задачі ставите перед собою. Ой, тут не дуже видно. Що вам треба намалювати, як вам треба намалювати. Тобто акварельні олівці розмиваються водою як акварель. Зручно брати з собою на пленери, робити замальовки. Вам не потрібна палітра, то ви намалювали олівцями, потім взяли пензлик, розмили де потрібно, і у вас з'являються такі акварельки, акварельні замальовки на пленері. Дуже, дуже зручно, якщо ви кудись їдете, з собою взяти олівці, маленький альбом, ну, потрібно з акварельною бумагою, і робити замальовки у подорожах акварельними олівцями. Вони не займають багато місця, вони зручні, ви не бруднитесь, вони вам нічого не забруднять. Не треба чекати, щоб краска, ну, як, якби висохла, вона не потече. І дуже зручно, мало місця займають, мало важать. І у будь-якому місці ви можете сісти і малювати. От такі от замальовочки. Ну, все, що я хотіла сказати по поводу акварельних олівців. Купуйте і малюйте. Чим більше будете малювати, тим більше ви будете навчатись, ну і вам буде все, все зрозуміло. Пока-пока. Ставте лайки, пишіть коментарі.